Вже пройшло п'ять місяців з того часу, як ми стали власниками будинку в селі. І за цей час ми багато чого зробили, і в цьому відео ми хочемо порівняти, як було і як стало в нашому будинку. Ви на каналі Саварютики, сідайте зручніше, а ми починаємо.
Ми заходимо на подвір'я. Тоді двір був просто зарослий, явір поріс у дворі, але ми його розчистили.
Це наш будинок. Точніше, це наш новий будинок. Ми до нього вернемося пізніше, в нашій на території є старий будинок. Ідемо, я зараз вам його покажу. Так, збоку від нового будинку у нас розташований старий будинок. Ось він. Дерев'яний і обмурований. Ми в ньому ще нічого не робили, тому він який був, такий і остався. Ми йдемо всередину. Аня, привіт. Ану, відійдемо. Дай ну я зайду всередину. Так, наш будиночок старенький. Коридорчик. Заходимо. Опалення є. Парове. Йдемо. Тут була колись кухня попередніх власників. Ну, стіна відсиріла. Будинку, щоб не збрехати, вже років шістдесят. Це він тут стоїть, а до того часу він ще десь стояв і був сюди перевезений і обмурований. Також є стара піч. Ну, правда, вона тече. Ми ще з цим нічого не робили. Кладовка. Ось. І в кладовці також є підвал. Опа! Оце наш підвал в кладовці. В принципі, можна було б і тут щось робити і жити, якби не одне але. Цей будинок потребує великих вкладень. До речі, ось котел є твердопаливний на парове опалення. І тут ще система стоїть, що він без насоса качає. Це наша одна кімната. Світло не працює. Але проблема в тому, що балки лопнуті. Їх треба замінювати. І вони ще й просіли. Якщо так взяти. О, видно, яка дуга. І збоку є ще одна кімната. Тут також всі балки прогнуті. Підлогу, якщо взяти нашу, вона дугою вся вигнута. Не знаю чому. Нам знайомі кажуть, що це стіни просіли, і тому вигнулася так підлога. Хоча я в цьому сумніваюся, тому що яке мають відношення стіни до підлоги? Стіни ж не стоять на підлозі. Тут є ще одна кімната в старій хаті. Це ми з залу виходимо, і ось тут ще одна кімната. Так само парове опалення по всій хаті проведене. Ось. Таке. І тут ще й другі двері є. Анічка, де ти? Виходь давай, кіця. З будинком ми розібралися, ви побачили, що це за будівля така цікава. Ідемо далі. У нас на ділянці ще був старий погреб, який був в старому сараї, тобто під самим сараєм. Але так сталося, що з старої хати, з ринви вода втекла прямо під стіну погреба, воно її розмило і все це діло завалилося. Коли ми купляли будинок, ми вже побачили тільки дві стіни від цього погребу. Ми думали спочатку його розчищати, знову будувати там, але потім вирішили, це буде дуже багато часу і дуже багато роботи. Ми в результаті все це Розібрали. Я, діти, дружина, стіни розбирали, копали яму в новому будинку на підвал. І це все вивозили сюди. І тут засипали це все. Але ми побачили, як в цьому сараї був покладений фундамент, то ми навіть не пошкодували, що ми його розібрали. Ось що в нас тепер з нього залишилось. Це біля старого гаража. Я вам покажу все наше подвір'я. Один гараж, курник, прибудівельні території, якісь достройки, новий будинок, ще один гараж, ще там будівля йде. Зараз ми йдемо в старий гараж, той, що був біля цього будинку. Тобто на цій території коли жили дві сім'ї, щоб ви собі розуміли. Оце наш старий гараж. Оглядова яма і забетоніровано все. Тут ми з нової хати підлогу зривали, то ми тут позалишали доски. Аня, відкривай курничок наш. Точніше, це якесь до гаража було підсобне приміщення, а там далі був курник, але він завалений склом, не нашим. Але теж вон, стіна відійшла. Не знаю, що треба з цим робити ділом. Ми зараз займаємося новою хатою. Ми ще до цього всього навіть не доходили. Все, що ми зробили, зараз ви побачите. Також тут ідуть інші підсобні приміщення. Попередні власники корови тримали, і свині тримали, коні вроді тримали. То це хліви. І тут ще й другий хлів є. Ну, тут ми всяке барахло зберігаємо зараз наше. Зараз я вам покажу приміщення, яке саме цінне в цьому будинку.
Та-дам!
Там наші дрова лежать. Правда, вони зараз завалені, ми не можемо відкрити. Це на сьогоднішній день саме цінне. <laughs> Тут йде ще два приміщення. Це вже біля нового будинку. Один. Ну і, коротше, я так зрозумів, що вони строїли, ще самі не знали, що вони їх строять. А це друге приміщення, ще одне.
Треба було трохи далі відійти і нормально показати.
Ну, тут ми плануємо зробити кладовку. Зараз ми доходимо до нового гаража. Тут же йдуть металічні двері, а не дерев'яні, як в старому. Ця хата нова будувалась пізніше за ту. Але тут також проблема деяка є. Згнила криша. Ця, цей бальок гнилий і доски гнилі, тому вода підтікає. Це я вас трошки ознайомив з нашим будинком, щоб розуміли, що, де і як, ну і де розміщено, щоб в майбутньому, хто підпишеться на наш канал, а той, хто не підписався, обов'язково підпишіться, щоб розуміли географію цього будинку, щоб знали, де відбуваються події наших відео.
Вся наша ділянка огороджена сіткою. Е, на подвір'ї і в дворі під сіткою є бетонний фундамент. Ворота, правда, трішки старі, але вони є, і це вже добре. Діти собі вільно бігають, коли ми працюємо, вони ніде не можуть вибігти, тому що ми закриваємо їх.
Отже, з оглядом будинку ми завершили і з будівлями. Тепер ми перейдемо до проробленої роботи, як було п'ять місяців назад і як стало тепер. Що ми зробили за цих п'ять місяців.
В нас є сад біля нового будинку. Він був повністю зарослий. Ми його довго розчищали з Толіком і дітьми. Це було важко, але ми розуміли, що якщо не буде порядку в дворі, ми нічого не зможемо робити в будинку. Ось він.
Це ще один наш сад, але вже біля старого будинку. Тут також все було повністю заросле. Тут просто неможливо було пройти. В процесі розчищення ми знайшли тут багато кущів смородини і поричок, чимало фруктових дерев, яблуньки, вишеньки, також ми знайшли виноград. Зараз ми йдемо з вами ще в один сад, який знаходиться за всіма нами нашими приміщеннями. Там ми теж проробили дуже багато роботи. Наприклад, в цей вхід, той, що я зараз буду заходити, ми взагалі не могли навіть зайти, навіть туди до дверей доступитися. Той вхід, ми його покажемо пізніше, він теж був дуже зарослий, але туди хоч можна було якось ходити. Подвір'я курничка повністю було заросше явором, вишнею і ще якимись там кущами незрозумілими. Так, дивіться, оце наш вхід. Тут були <laughs> великі хащі, а туди ми взагалі кидали зрубані дерева. Дивіться, що стало зараз. Цей сад найбільше гріє мені душу, тому що тут так красиво, так затишно, тут є деревця, їх небагато. Ми все гарненько почистили. Цей садочок приніс нам найбільше врожаю. До речі, в нас ще є ділянка за будинком. Велика ділянка, вісімнадцять соток. Зараз вона нам на даний час не потрібна, тому нам сусіди косять цю ділянку і забирають собі сіно. Те, що ви зараз побачите тут, це небо і земля порівняно з тим, що було тоді. Зараз реально видно вже, да, листя опало, звісно, але тут було дуже завалено хащами, деревами, гілками непотрібними. Ми вже не раз тут грабали і не листя, а гілки. Ми повністю забрали звідси паркан, гнилий паркан.
Нам приємний бонус був, на території вже була пробита скважина для насоса. Мінус був в тому, що воно було виведено аж наверх. Тобто вони якось так собі планували, що насос буде зверху цеплятись на трубу, і якось так вони собі будуть робити водопровід.
Поливати вони будуть город, напевно, вони думали.
Да, чи вони на город собі робили водопровід, бо я не знаю. Ми, виходить, цю колонку розібрали повністю, <laughs> викопали яму в глибину, ту трубу вирізали, провели е, трубу до нашого нового будинку. Тут вимурували колодязь, все це обмурували, зверху накрили люком. Реально дуже класно вийшло. Цю колонку ми повністю переробили.
Ну,
Наскільки воно було страшно і непрактично, і дивіться, як воно зараз. Один люк. Якщо не придивлятись, то його навіть і не видно. До речі, воду ми проводили, ми тут всією сім'єю копали яму, потім закопували ту яму. Всі працювали, всі були в роботі. Тільки одне було важко на подвір'ї, бо там у нас був асфальт трохи, і камінь, і все остальне, то там трошки важко було. До речі, в нас навіть є туалет мурований, під євро зроблений.
Якщо хтось не розуміє, де він, то ми зайшли ось тими воротами, а ось тут туалет.
Тут біля туалету у нас є другий вхід, про який ми говорили, який також був весь зарослий. Оп. Оце зараз я біля другого входу. Тут було також страшно заросло. Подивіться, як зараз. З ділянкою ми огляд завершили. Йдемо до нового будинку. Там саме цікаве і там саме більше пророблено роботи. Я думаю, варто почати з другого поверху, так буде цікавіше. Є один мінус. На другий поверх потрібно підніматися через двір, оскільки е, з попередніми власниками сходи через середину були не передбачені. Ось наш другий поверх. Заходимо через балкон.
Зараз тут трошки такий бардак, тому що ми вже проробили так і деяку роботу.
На момент покупки тут в старих власників ще стояли їхні старі меблі. Ось. Вони нам залишили стіл старий і трюмо. Оце наше вікно виходить прямо на нашу ділянку. Збоку є ще одна кімната. Ось. То ми планували, ота буде попередня наша, ця буде дитяча. Тут також були старі меблі, деякі вони залишили, деякі забрали. Збоку біля кімнати є ще якась кладовка. Ось наша кладовка тут ще є така. Посередині між двома кімнатами є ще один вхід. Ось. Та-дам! Тут у нас був старий комен. Він підіймався сюди і виходив через кришу. Ми так само власноруч його розбирали. Я сам вилазив на кришу, його роздовбував. Потім на, на горі ми його розбирали. Тут разом з дітьми, з дружиною так само ми розвалювали його, все трощили. І залишилась у нас яма, яка йде на перший поверх. Тут ми плануємо зробити вихід на другий поверх сюди. З другим поверхом ми вже завершили, тепер спускаємося на перший поверх. Ми заходимо на перший поверх нашого будинку нового вже. Ось коридорчик. Зліва в нас кухня, ми її потім покажемо, а зараз йдемо вправо. Тут та зал. Старі власники так само меблі всі позабирали, залишилось. Оце то наші хороми. Тепер ми йдемо в кухню. Зараз по сусідству у нас в старих власників була кухня. Ну, у нас там так само буде кухня. Ми там дещо змінили, то я думаю, вона не буде така гарна, як і була в старих власників. Зараз все побачите. Та-дам! Це наша кухня. <laughs> Виглядає ось так вона тепер. Ми тут хочемо зробити підвал. Тут всю підлогу ми позривали, вона була вся гнила, як потім виявилось. Також у нас в будинку була піч величезна, якраз від неї йшов той комин, який ми його розбирали. Вона займала більшу частину кухні. Ми так само з дружиною, з дітьми, ще дружини брат приходив менше, ми так само все це трощили, розбирали, цеглу вивозили, все робили своїми руками. Це, це ціла історія, це, це колосальна праця. Це треба бачити. На нашому старому каналі є всі ці відео, що ми витворяли.
Це просто. Ань, допоможи мені лавку пересунути.
Толік, ти що гониш? Ти подивись, яка ця лавка важка. І тобі може жінка, чи я тобі хто? Коняка?
Ну добре, ну я вже сам якось.
Слухай, Толік, така жара, коли ми на озеро поїдемо?
Як це коли? Піч треба розібрати, тоді ми поїдемо зразу. А зараз ось що від нього залишилось. Ми сюди позвозили цеглу на підвал. І оце наша кухня буде.
Хоч раніше ми його думали е, звалити, засипати, щось з ним зробити. Але тепер у нас є справжня знахідка – це колодязь. В теперішній час це просто те, що багатьом не вистачає в селах і в містах. Ось він. Ми дуже боялися, щоб діти туди не залізли, тому що, як бачите, він у нас низький, а в нас такі діти шило просто, що вони точно туди залізли б. Тому Толік взяв маленького замочка, прикріпив, ми гарнесенько закрили його, але ми ним користуємося. І як нам потрібно там помити ручки або попити водичку, ми його відкриваємо. Хоч раніше, я казала Толіку, Толік, забий його досками повністю, хоч ми забили його. Ці доски всі ми зняли і поставили замочка.
До речі, до нашого будинку вже підведений газ та світло. В старому хаті я розказував, там іде твердопаливний котел і газова плитка, а в нову, в новому будинку йдуть два газових конвектора. Правда, ми зараз ними також не користуємося, але це великий бонус зараз, тому що підвести світло і підвести газ до новобудови – це дуже дорого. А в нас вже є. Тому ті гроші, які ми віддали за цей будинок, я думаю, що вони не є великі. Можливо, за цих п'ять місяців можна було б зробити набагато більше, і є люди, які набагато більше роблять за такий самий період. Але врахуйте один факт, що я на роботі, а дружина в декреті. І працюємо ми тут лише у вільний час, тобто субота і часом по вечорах. І тому за такий період зроблена ось така робота. Разом з дітьми. Отже, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео і зустрінемося в наступному відео.
Всім па-па!